Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Негода в Одесі внесла свої корективи у роботу електротранспорту. Через сильний дощ частково було затоплено ярмаркову площу на Пересипі. Комунальники відкачували воду за допомогою помп та автоцистерн. У підвищену готовність переведені одеські енергетики через прогнозоване на одинадцяте квітня протягом дня погіршення погодних умов у місті.
Через підтоплення рейкового полотна тимчасово призупинив рух трамвайний маршрут номер двадцять. На лінії працював автобус, повідомили у комунальному підприємстві «Одесміськелектротранс». Ярмаркова площа також опинилася під водою внаслідок тривалого дощу. Проїзд автотранспорту був значно ускладнений, але можливий. У той же час на вулицях міста працювало чотириста тридцять співробітників ка пе «Міські дороги» та сорок вісім одиниць техніки. Вісім бригад чергували у місцях можливих підтоплень, звітували, відзвітували у прес-службі мерії. Загалом по місту суттєвих підтоплень вулиць не спостерігалося. На дорогах Одеси комунальники виконували додаткове очищення дощоприймачів, повідомили у профільному департаменті.
Через погодні умови по місту спостерігається безліч Д Т П. У вівторок вранці мешканці Суворовського району понад дві години провели у пробці, яка утворилася через серйозну транспортну пригоду. У районі сьомої Пересипської зіткнулися легковик та вантажівка, є постраждалі.
Аварія сталася на вулиці Отамана Головатого. За попередньою інформацією, водій вантажівки ДАФ з крайньої лівої смуги повертав у провулок, не переконавшись у безпечності маневру, внаслідок чого і сталося зіткнення з легковиком «Міцубіші», який рухався середньою смугою. Водій автомобіля «Міцубіші» звернувся по медичну допомогу. У причинах аварії розбиралися патрульні та слідчі.
Минулої доби на міських дорогах сталися ще дві аварії з постраждалими. На вулиці Академіка Глушка автомобіль «Хонда» збив пішохода, чоловіка з черепно-мозковою травмою ушпиталили. А на генерала Бочарова під колеса легковика потрапила жінка, яка переходила дорогу в недозволеному місці. Постраждалу доставили до лікарні, повідомили у прес-службі патрульної поліції. Весна цього року відзначається мінливою, вітряною та дощовою погодою. Це, звичайно ж, впливає на рівень захворюваності населення на сезонні гострі респіраторні вірусні інфекції, зазначають медики. Чи розрізнити схожі симптоми грипу або ковіду, консультують лікарі. А також як одесити за потребу можуть оперативно отримати електронний рецепт. Дивіться далі у нашому матеріалі.
Дві тисячі дорослих і дітей. Стільки у середньому за тиждень хворіють в Одесі на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. І хоча останнім часом спостерігається зниження темпів захворюваності, лікарі попереджають, що симптоми грипу і більш доступного ковіду дуже схожі.
Це підвищення температури тіла, це нежить, це біль у горлі. Так, періодично, в залежності від штаму вірусу, ми спостерігаємо деякі, ну, деякі такі е, однакові симптоми. Да? Наприклад, то у нас е, більшість пацієнтів втрачала нюх, потім е, більшість пацієнтів скаржилась на дуже високу температуру тіла та ломоту в, в тілі і доєднання бактеріальної інфекції з ознаками пневмонії, да, запалення легенів. Зараз все ж таки більшість людей скаржиться на біль у горлі. Що я можу сказати про особливості того вірусу, який вірує зараз, це таке дуже помірне начало.
При появах симптомів гострої респіраторної вірусної інфекції слід залишитися вдома і повідомити своєму сімейному лікарю для призначення правильного лікування, акцентують медики і нагадують, що з першого квітня рецептурні препарати можна отримати за електронним рецептом.
Можна звернутися в телефонному режимі до лікаря, і в телефонному режимі дистанційно лікар може відправити електронний рецепт. Якщо це стосується антибіотиків, то, звичайно, тут потрібен очний прийом для того, щоб вирішити, чи необхідно даній людині прийняття антибактеріального препарату. І в такому разі лікар виписує електронний рецепт, але він має його роздрукувати, поставити свою особисту печатку.
І вже з паперовим або електронним рецептом до аптеки. Винятково за призначенням лікаря йдуть антибіотики, протисудомні засоби, гормональні препарати для лікування артеріального тиску, серцевих хвороб, кроворозріджуючі. Окрім цього, перелік рецептурних ліків включає антидепресанти, нейролептики та релаксанти, стероїдні лікарські засоби, деякі ліки проти болю, кашлю, заспокійливі. Медики наголошують, якими б звичними та безпечними не здавалися ці ліки, їх застосування несе підвищений ризик, а неправильне вживання може спричинити виникнення серйозних побічних ефектів.
Тільки лікар може призначити саме той знеболювальний препарат в тієї дозі, яка потрібна, в тому режимі прийому препарату, яка буде ефективна при, ну, даній патології. Це дуже важливо розуміти. І е, навіть, ну, на перший погляд такий, здається, Простий препарат, він потребує призначення саме лікаря, саме тому він і називається рецептурний препарат. А такі препарати, як парацетамол і ібупрофен, вони не є рецептурними препаратами, це є препарати, ну, такої першої допомоги, і вони мають бути в аптеці, ну, фактично у кожного громадянина.
Рецептурними наразі є близько шістдесяти відсотків зареєстрованих в Україні лікарських засобів. Саме на них потрібен рецепт лікаря. Перевірити, чи є рецептурним препарат, можна на сайті Державного реєстру лікарських засобів України або ж просто подивитися в інструкції до медичного засобу.
Головне – сила духу та позитивний настрій. У воєнний час люди, які втратили кінцівки, продовжують на безоплатній основі проходити реабілітацію. Мало отримати необхідний протез, треба ще навчитися на ньому ходити, наголошують фахівці Одеського експериментального протезно-ортопедичного підприємства. У відділенні стаціонару підопічні протезистів роблять свої перші кроки та звикають до нових своєрідних гаджетів. Як відбувається процес реабілітації, бачила знімальна група «Граду».
До нас приїхав на візку, не міг взагалі нічого. Я йому кажу: «Женя, ти звідси підеш сам». Так провідний спеціаліст одеського протезного підприємства Андрій Білозеров згадує першу зустріч зі своїм підопічним Євгеном. Євген Сушко понад десять місяців провів в інвалідному візку. Протезисти буквально поставили чоловіка на ноги.
У меня не один протез, у меня два на левую ногу и на, на правую. Я уже, уже пытаюсь выходить на улицу, хожу по улице, то есть потому что здесь в помещении ровном это одно дело. А выйдя на, на улицу, человек начинает сталкиваться с, с различными проблемами. А, ну, для меня это, конечно, это было для начала слишком дико, но на, на данный момент постепенно все эти, все эти сложности можно преодолеть.
Сьогодні він каже, протези становлять практично одне ціле з його тілом. Євген підкреслює, щоб досягти результатів, не можна лінуватися. Тренування по годині двічі на день, але перестаратися із навантаженнями не варто.
Один костыль откинул и начал постепенно уже идти на одну. Но нельзя тоже себя напрягать, если ты ощущаешь, если ты чувствуешь, что слишком большая идет нагрузка, лучше возьми два. Тут стесняться некого абсолютно, тут все такие же, как и я, учатся, поэтому ты тут идешь, начинаешь учиться не для кого-то, а для себя.
Фахівці акцентують, для тих, хто проходить реабілітацію, важливо, щоб перед очима був позитивний приклад. У нього вийшло, значить і я зможу. Сьогодні бадьорістю духу та гарним настроєм із колегами ділиться сімдесятирічний спортсмен Євген із Миколаєва. Свій перший протез він отримав рік тому, а тепер приїхав на корекцію.
Замена культеприемника. Это одевается на эту культю.
Пластмассовый этот. А потом уже идет протез дальше. Вот эта нога немного высохла, протез стал большой, телепаться. И я приехал сюда на реконструкцию, на замену, на ремонт.
В очікуванні налагодженого протезу Євген залишається в стаціонарі підприємства, тренується у спортивному залі. Пояснює, головне завдання – не допустити деформації кукси.
То мы ложим сюда груз на эту ногу, на колено, потому что в данный период ходим на костылях, а культя получается как уходит вверх. А она не должна уходить, а быть постоянно в ровном положении внизу.
Протез стегна – один з найскладніших у виготовленні, зазначають фахівці.
Здесь культи как таковой нету. Мы работаем над тем, чтобы сформировать тот оставшийся участок. Это все делается у нас в стационаре. И изготавливается протез. В принципе, на этом протезе человек абсолютно спокойно может передвигаться, было бы его желание и наше умение его научить.
Одеське підприємство щорічно виготовляє до півтисячі протезів та ортезів будь-якої складності. Комплектуючі замовляють як вітчизняні, так і закордонні. Нагадаємо, що допоміжні засоби реабілітації людям з інвалідністю в Україні надають безкоштовно.
На одеському підприємстві працює свій цех із виробництва стоп для протезів. Фахівці працюють за європейськими технологіями.
Стопы различного типа бывают. Бывают э, стандартные стопы, то есть э, які ставляться на купательный протез, и бывают, то есть, более функциональные, то есть и, и с разгибанием пальцев, как в функциональная особ- особенность э, здоровой ноги.
Інші комплектуючі замовляють чи в Україні, чи за кордоном. Ось, наприклад, кисть німецького виробництва.
Пример с активной кистью. Здесь механическая, к сожалению, регулировка. Открывается жгутик и открывается кисть. Вкладывается торба или там что нужно и отпускается. Сверх такой кисти одевается косметическая перчатка.
Виготовлення цілого протезу займає до двадцяти днів. Від зняття гіпсового зліпка з кукси до останніх коригувань, розповідають у протезному цеху.
Протез не стоит, он должен более стоять, он падает. То есть делается для этого, то есть корректируется стопа. То есть вот так где-то он должен стоять.
Але протези – це лише частина допоміжних засобів реабілітації, яких можуть потребувати люди з інвалідністю, пояснюють на підприємстві.
Мы изготавливаем ортопедическую обувь, изготавливаем стельки при раз, ну, различные заболевания, это плоскостопие, это вальгусная деформация, косолапость у детей, ортезы на конечности. Чем ортезы, разница между ортезом и протезом? Ортез – это изделие на ампутированную конечность, которая уже не существует. Ортез – это вироби на конечность, которая работает, и ограничение функций верхней либо нижней конечности, либо постоянное ограничение, либо это можно восстановить с помощью наших изделий.
Коректори постави, корсети, шини Віленського. Спектр виробів дуже широкий, і фахівці уточнюють, одеське підприємство недарма називається експериментальним. Якщо необхідного засобу реабілітації ще немає, техніки самі його придумають і виготовлять.
Р Ф за добу обстріляла сто чотирнадцять міст та сіл України, застосувавши міномети, танки, артилерію, Ер Ес Зе Ве, Б П Л А та тактичну авіацію. Внаслідок ворожих атак уражено сорок об'єктів інфраструктури. Число загиблих та поранених уточнюється, повідомили у Міністерстві оборони.
Минулої доби армія Р Ф п'ятдесят шість раз обстріляла Херсонську область. Ворог випустив містами і селами регіону двісті вісімдесят п'ять снарядів з Ер Ес Зе Ве, мінометів, артилерії, танків, безпілотників та авіації. В обласному центрі від вибухів постраждав кардіологічний диспансер, районна рада та музей. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Місто Берислав та навколишні села ворог атакував з винищувачів керованими авіаційними бомбами. Пошкоджено територію недіючого підприємства. На місці руйнувань виникла пожежа. Внаслідок ворожих атак постраждали двоє людей. Їхній стан тяжкий, повідомили в Херсонській О В А.
Як українські підприємці утримують свій бізнес в умовах війни? Підприємства Одеського регіону переживають найкращі часи, кажуть представники галузі. За рік повномасштабного вторгнення багато малого бізнесу закрилося, а великому довелося вигадувати нові правила гри. Наразі все потроху відроджується, але й з'явилися нові виклики. Про все детальніше в ефірі розповів Константин Журавель, голова правління об'єднання організацій роботодавців Одеської області.
Загальне падіння об'ємів підприємницької діяльності в Україні сорок п'ять процентів. По Одеському регіону показники такі ж, розповідає Костянтин Журавель, голова правління об'єднання організацій роботодавців Одеської області. Якщо говорити саме про початок війни, то закрилася велика кількість малого та середнього бізнесу. Простими словами, магазинчики. Зараз ситуація змінюється. І навіть є приклади, коли вимушені переселенці привозять з собою бізнес.
Інша частина – це середній малий бізнес, дуже великий сегмент був початку хорека. Все, що ми кажемо про ресторацію, кафе, кав'ярні, все це, ця тема, там готельний туризм, він дуже просів. Зараз є підйом, але він, скажімо так, ситуаційний.
Якщо говорити про великі підприємства, то їх працює в області достатньо, але їм на початку воєнного часу довелося змінювати роботу. В першу чергу це стосувалось зміни логістики.
Або вони закрили взагалі, або почали працювати з, в першу чергу з новими каналами роботи через сухопутні канали і так далі. Зрозуміло, що зернові всі трейдерні схеми працюють, це все відновилось в більшості. Промисловість, вона або знайшла свою нишу або там свій там сегмент, або зменшила, але взагалі промисловість, мабуть, як більш такі великі організації і взагалі великі підприємства, вони менше постраждали.
Є й велике питання з приводу бронювання співробітників. Згідно з законом, зробити це можна на шість місяців та на п'ятдесят відсотків робітників.
Вже обласна адміністрація місяць тому, місяць вже прийняла також критерії і по регіональному рівню. Це вони вже всі є. Для кожного сектору економіки. І вони десь, десь тяжкі, вони б'ються десь тяжкі, десь простіші на бумазі. Але якщо ми переходимо до реальної роботи, це дуже тяжкий бюрократичний механізм, тому що все це робиться в бумажному виді.
Незважаючи на проблему у більш-менш спокійних регіонах, експерт каже, бізнес починає відновлюватися, а це робочі місця і економіка, яка працює на користь державі. Але після повернення до воєнних податків для підприємців ситуація знову може змінитися у гіршу сторону.
Податково генерує те, що ми вже з липня місяця починаємо працювати в довоєнних стандартах. От про це треба говорити і говорити як модель, як на мене, як роботодавця і керівника організації, неприєм, неприємно, неприйнятливо і взагалі неможливо. Неможливо вернути Україну в довоєнний час.
У свою чергу підприємці пропонують державним структурам альтернативний проект податкової реформи, аби зберегти спроможність бізнесу працювати у воєнні часи.
Позитивні емоції від творчості та заспокійливі активності навіть у найскладніші часи. Так сьогодні характеризують свої захоплення косплеєри, учасники костюмованого руху. Своє натхнення в улюбленому хобі знаходять не лише представники молодого покоління, а й вікові однодумці. Напередодні Всесвітнього дня анімешника в Одесі відбувся камерний фестиваль, який об'єднав шанувальників кінематографу, японської анімації, коміксів та комп'ютерних ігор. Оригінальне дефіле міфічних персонажів відвідала знімальна група «Граду».
Тут зустрічають і проводжають по одягу. Творчість та самовираження стоять на чолі всього косплей-руху, вважають самі учасники. Кого косплеїти – особиста справа кожного. Найпопулярніші для наслідування – образи з американських коміксів «Марвел», герої з «Аліси в країні чудес» та Гаррі Поттера, персонажі аніме. Занурюючись у світ косплею, кожен із учасників знаходить свою віддушину.
Це більше як витвір мистецтва. Це не можна приписати до якихось просто мультиків чи фільмів. Це окрема культура, якою цікавляться дуже багато, дуже багато людей. Тому і скільки людей цих, цих я знаю, вони, вони дуже-дуже добрі. Це і розвага, і проведення досуга, і от ще дуже багато можна познайомитися з людьми у яких схожі взгляди зі мною.
Я считаю, что это как способ самовыражения, способ передать какие-то определенные эмоции. В каком-то смысле это действительно актерское мастерство, поэтому я считаю, что а почему нет?
Образ Кои Озаки – это персонаж из аниме «Всё- э, «Бродячие псы». Э, Это член мафии, мама <laughs> всех персонажей. Это и рисовка, и сценарий, и характер персонажа очень нарисован и описан очень красиво. Независимо и, несмотря на свою грациозность, она сильная женщина, которая может постоять за себя, и за женственным образом скрывается довольно м, жестокий характер и опасность.
У косплеї все має бути наближено до образу персонажа та максимально деталізовано – макіяж, зачіска, аксесуари та, звичайно, одяг. На виготовлення костюмів та підбір деталей професійні косплеєри приділяють чимало часу. Багато хто виготовляє костюми самостійно, сидячи ночами за швейною машинкою. Інші замовляють амуніцію у кравців. Наприклад, Олена – одна з учасниць косплей-паті. Образ Круели де Віль своїм рукоділлям доповнила її донька.
Это моя дочь делала маску. Она тоже косплеер. Да, все она делала сама, вот эти перья, эти камушки, все. Полностью делала она. И также парик тоже. Ну, конечно, портниха у нас, которая шьет.
Репрезентація образу відбувається на косплей-конкурсі «Дефіле», де кожен із учасників за сорок секунд має продемонструвати свій костюм, атрибути, відіграти танець чи характерні рухи обраного персонажа. Косплеєри створюють цілі сценічні номери, використовуючи широкий спектр засобів художньої виразності, а досвідчені метри косплею оцінюють учасників.
Важно то, как сделан косплей. Э, Ребята тоже смотрят на то, сам ли сделал, либо заказал, где-то купил, а, на то, насколько оригинально показан сам персонаж, и на то, насколько качественно это выполнено. То есть, если человек будет харизматичный, но сам костюм не сильно ка- качественный, он тоже может выиграть.
Вітраж вважається одним з найвитонченіших та унікальних видів мистецтва, насичених своєю історією та техніками виконання, наголошують мистецтвознавці. Вже не одне століття ці незвичайні кольорові мозаїки прикрашають архітектурні пам'ятки міста. Нашим кореспондентам вдалося на власні очі побачити процес виготовлення свинцевого вітражу.
Яскравий вітраж – незвичайний елемент декору. Він може стати провідною нотою всього дизайну та елегантно доповнить будь-який інтер'єр. Вже багато століть таке панно притягує погляди. Вважається, що мозаїка із невеликих фрагментів кольорового скла існувала ще до нашої ери. Проте неушкоджених конструкцій раніше десятого століття не збереглося. Про них можна судити за незначними частинами і записами поетів, що залишилися.
Стекла цветные научились выплавлять тоже очень давно. Скорее всего, что случайно, потому что кварцевый песок в костре вполне, вполне себе легко превращается в стекловидную массу. И известные, например, образцы античного стекла цветного, которые тоже достаточно быстро, быстро вошли в обиход.
У процесі варіння скла майстри додають різні хімічні елементи. Це надає фрагментам стійкого кольору, незмінного протягом століть. На початку своєї історії вітражі використовувалися в храмах. Тоді цим кольоровим вікнам надавали божественне значення, а світло, що проходить через них, асоціювалося зі Святим Духом.
Эти стекла, они, конечно, обладают той уникальной особенностью, что <clears throat> стекло цветное не выгорает на солнце от ультрафиолета. Любой же, любая имитация сделана специальными лаками, не специальными лаками, она, ну, не выдерживает солнечного света, и жизнь такого витража, ну, может ограничиться там десятком лет, не более. Если не попадает на него солнечный свет, да, он может стоять там где-то в дверях, в перегородках долго. Но э, наши стекла, мы, например, знаем в, в Европе в соборах, стекла датируемые тринадцатым-четырнадцатым веком.
Створення будь-якого вітражу починається з ескізу. Для цього потрібно визначитися з палітрою кольорів майбутнього вітража і в яких умовах він буде перебувати, зазначає майстер. Потім слід підготувати матеріал, за допомогою якого можна з'єднати скло між собою.
Из такой свинцовой заготовки, которая э, отливается тоже вручную в специальном литнике, э, делаются свинцовые профили. Но они делаются через фильер вот такой. Э, так же, как это делалось там в средние века. В тринадцатом-четырнадцатом веке были такие же простые механизмы, ручные. Вот так он протягивается неспешно, но аккуратно.
Далі скляні елементи скріплюються за допомогою свинцевого профілю, який за своєю структурою є пластичним, ніж, наприклад, латунний, і легше згинається в поперечнику.
Вставляется в пазик стекло. Часто можно даже, ну, свинец он гибкий, можно огибать любые криволинейные формы и спаиваться между собой.
Традиційний свинцевий вітраж вважається найбільш поширеним. Найчастіше ці скляні калейдоскопи прикрашають будівлі навчальних та медичних закладів. Так, одна з дитячих поліклінік Одеси може похвалитися вітражем, вік якого майже п'ятдесят років. Не так багато, проте вже достатньо для того, щоб вважати цей вітраж раритетом, зазначає майстер.
Традиционный классический витраж восьмидесятых годов двадцатого века. Изготавливались эти витражи в мастерских художественного фонда. Видим традиционную свинцовую протяжку в виде двутавра и места пайки хорошо видны оловянно-свинцовым припоем. Использовали стекла пескоструйные, небольшую палитру использовали мастера тогда и художники стекол Брянского завода.
Зазвичай тематика вітражів, які використовувалися в медичних та навчальних закладах, це дитячі казки. Зокрема, і в цій поліклініці можна побачити казкового місяця, зорі, незвичних птахів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.